Харків у п'ятницю вдосвіта пережив наймасовіший обстріл з початку повномасштабного вторгнення. Ворог вдарив по енергетичній системі області та міста більш ніж двадцятьма ракетами. З самого ранку у Харкові зникли електроенергія, теплопостачання, з'явились проблеми з подачею води та стільниковим зв'язком. Міський наземний і підземний електротранспорт паралізований.
Ситуація важка, бо розтрощена трансформаторна підстанція, дуже серйозна руйнація, ТЕЦ практично зруйнована, тому ситуація дуже важка. Знеструмлення відбувається по всьому місту. Хочу сказати, що не працює громадський транспорт. Я маю на увазі це метрополітен, це тролейбуси, це трамваї. Але ми зробили сьогодні заміну цих маршрутів. На лінію вийшли сто дев'ять автобусів. Це комунальні автобуси наші міські. І будемо нарощувати темпи для того, щоб замінити практично всі маршрути, які сьогодні не працюють.
Щодо комунальних послуг, то станом на другу половину дня з теплом суто сорок тисяч абонентів, будинки яких заживили за допомогою модульних котелень. Проте, коли з'явиться тепло в інших домівках, мер не коментує, бо ситуація вкрай складна. Водопостачання поки подається з дуже низьким тиском, оскільки робота підприємства, зокрема із водовідведенням, у Харкові функціонує на генераторах. За словами мера, всі міські пункти незламності відчинені цілодобово. Соціальні кухні, де люди можуть отримати гарячі обіди, теж будуть працювати згідно традиційних графіків. Цього тижня вони готуватимуть їжу для населення ще й в неділю. Щодо соціальної сфери, то всі медзаклади Харкова заживлені від генераторів.
Всі послуги лікарень надаються в повному обсязі, включно і реанімацію, і хірургію, і швидка допомога.
Мер Харкова поки прогнозів щодо того, коли все знову в місті функціонуватиме у звичному режимі, не надає, але акцентує увагу – місто потребує належної протиповітряної оборони.
Нам дійсно потрібно посилювати П П О. Це нам потрібно найсучасніше П П О, яке може унеможливлювати приліт С триста, шахедів, балістики. І сьогодні і уряд, і президент, і наші військові працюють над цим питанням з нашими міжнародними партнерами для того, щоб Харків мав таку систему протиповітряної безпеки, протиповітряної оборони. Крім цього, я хочу сказати, що дійсно ми ведемо теж перемовини і прохаємо наших міжнародних партнерів. І сьогодні Були розмови по цьому питанню, щоб Харків мав сучасну систему протиповітряної оборони. Харків'яни незламні. Ми переживали і пережили дуже багато викликів і переживемо і це. Всі разом, як я вже казав, ми разом, ми харків'яни. Ми вистоїмо, і Харків був, є і буде українським містом. Це незламне місто, і ми пишаємось нашим Харковом, ми пишаємось Україною.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків Новини.